Щороку кожної останньої неділі вересня ми відзначаємо Всесвітній день серця. Цього року свято припадає на двадцять п'яте вересня. З нагоди відзначення Дня серця двадцять другого вересня в Кузнецовську проведено акцію спеціалізованою медико-санітарною частиною номер три.
Сьогодні в нашому місті проводиться акція по вимірюванню артеріального тиску, приурочена до Всесвітнього дня серця, котре буде відзначатися в цю неділю. Це всесвітнє свято, тобто його визначають скрізь, не тільки в Україні. Девізом цієї акції є, крім того, що виміряти артеріальний тиск, звернути жителів нашого міста увагу на своє здоров'я.
Отримати пораду експертів кузнецовці могли у спеціально облаштованому медичному пункті біля Палацу культури імені Лесі Українки, а також у приміщенні спеціалізованої медико-санітарної частини номер три.
Ми, лікарі медико-санітарної частини і медичні працівники, хотіли би, крім того, щоб проконтролювати, виміряти людям тиск, можливо, надати рекомендації щодо лікування, присутній лікар. Крім того, пропагуємо здоровий спосіб життя, здорове харчування, хороших емоцій в житті, що має значення для артеріального тиску, вміти працювати, вміти відпочивати, фізичні навантаження в міру, тобто ходьба, менше користуватись транспортом. Крім того, виключити в будинках своїх, так як ця акція має девіз «Один світ, один дім, одне серце», і паління. Не тільки не палити, а й не рекомендувати в сім'ї паління. Пропагуємо здорову родину. Мати на увазі, що підвищений артеріальний тиск приводить до грізних ускладнень, це інсульту, інфаркту, що є інвалідизуючою патологією. І, можливо, до приїзду швидкої надавати допомогу у своїй родині при таких захворюваннях, як інфаркт і інсульт. Зараз в даний час така сама акція проходить в холі дорослої поліклініки, де теж проводиться вимірювання артеріального тиску. Є штат лікарів, котрі можуть зразу проконсультувати і, можливо, при необхідності надати допомогу. І на здоровпункті РаЕС.
Фахівці медичної частини виміряли тиск всім охочим, а також надали консультативну допомогу стосовно збереження власного здоров'я.